Україна в сніговому полоні хурделить майже на всій території, окрім Криму, та й на півострові вже завтра обіцяють рясні віхоли. Найбільше опадів сталося на Сході. Захід страждає від хуртовини шквального вітру. Як вирує зима, наші кореспонденти.
Донеччину занесло. За ніч дороги вкрилися п'ятнадцятисантиметровим шаром снігу. На півдні його висота удвічі вища. Через сильний вітер на дорогах утворилися величезні перемети. Сім ділянок зовсім не проїзні. Зранку у Донецьку у снігову пастку потрапив увесь міський транспорт. Людям на роботу доводилось іти пішки.
Я долго просто не стою, лучше пешком иду. А так, говорят, очень долго люди стоят.
Мы работаем с семи утра, еще будем работать часа три. А ветер дует, оно ж метет, где поубирали, там опять же насыпало, и убираем. Пока там убрали, тут насыпало, туда перешли.
Синоптики ж кажуть, у полоні заметілі та снігу Донеччина перебуватиме ще добу. У п'ятницю погода має поліпшитись. Яку негоду переживає Волинь, знає Олена Парай.
На Волині у снігових заметах десятки автівок, вантажівки, рейсові автобуси та навіть карети швидкої допомоги. Найбільше клопоту було із порятунком вагітної. Жінку везли до районної лікарні медики швидкої допомоги. У кучугурах їхнє авто застрягло, а у жінки почалися перейми. Відтак її терміново довелося пересаджувати у авто до рятувальників. Вони, на щастя, встигли, і малюк з'явився на світ вже у медзакладі.
Мама себе почуває добре, встигла вчасно, що вчасно в М Ч С доставили нам її.
Трохи було страшно, щоб в машині не народити, ще й холодно.
Зараз на вулиці мінус п'ятнадцять і страшенна завірюха. Вітер швидко намітає на дорогах нові кучугури. Рятувальники по можливості просять людей пересидіти негоду вдома. Яка ж ситуація на Одещині, розкаже моя колега Тетяна Малимко.
А одесити нині опинилися у справжній зимовій казці. Мисливці за красою поспішають на пляж, аби побачити рідкісне для півдня явище – закрижаніле море. Температура тут знизилася до мінус десяти градусів, вкрилося кригою не лише узбережжя, а й усі дороги. А от мешканцям області не до романтики. За три дні на Одещині випала місячна норма опадів. Рух на дорогах ускладнений, рятувальники працюють і вдень, і вночі, їм доводиться витягати з кюветів машини. Через хуртовину без світла залишаються близько сотні населених пунктів. тридцятитисячне місто Южний вже втретє за місяць без води та світла. Електромережі ремонтують, але буревій знову їх зриває.
В пяти районах э, порядка э, двух с половиной-трех часов дождь, и э, деревья обледенели. В результате падения веток то же самое было повреждено ряд энергоснабжения, поэтому мы усилили свои караулы.
У області рятувальники облаштували пункти обігріву. Людям радять бути обережними та виходити з домівок лише за нагальної необхідності. Про ситуацію на Прикарпатті знає Юлія Струк.
Ми ще не встигли добратися до сіл, які залишилися відрізаними від цивілізації, як самі опинилися в снігу. Тепер потребуємо допомоги.
За останню добу це вже друга машина. А замітає так, що не можна навіть через, пройти через калітку. Ну, бо річ в тому, що замітає на метр, на два все вище і вище.
Зараз ми по дорозі до сіл Тлумацького району. Там відрізаними від цивілізації залишаються двадцять сім населених пунктів. В області це поки що найкритичніша зона. І хоча дорогу розчищають що дві години, вітер дуже швидко замітає всі шляхи. Сьогодні в Кучугурах ось на цій дорозі і застряг автобус. Він, власне, перевозив людей з ближніх сіл до Тлумача, та всім довелося вийти. Частина з них повернулася до села, до найближчого чотири кілометри, а частина таки дійшла пішки до Тлумача.
До цього місця доїхали і тут стали, і там трактор горнув, застряг. От, і потім другий під'їхав, прочистили дорогу.
Заметених сіл ми так і не дісталися. Наразі на Прикарпатті немає проїзду до майже півсотні населених пунктів. Втім, синоптики обіцяють, негода від нас відступає. Зараз в області мінус дванадцять і сніг обіцяють незначний. Юлія Струк, Олена Флоренська, Олена Парай та Тетяна Миленко. Програма «Вікна» С Т Б.